Всім привіт! З вами Ірина. Сьогодні середа, а це означає, що нас чекають новини зі світу британської королівської родини. У нас сьогодні ну дуже неочікуваний головний герой, але перед тим, як ми з вами почнемо, підпишіться, будь ласка, на цей канал. В цю суботу на вас очікує надзвичайно цікаве відео. Знову-таки доволі довге, тема класна. Обговоримо абсолютно всі зустрічі королеви Єлизавети з усіма президентами Сполучених Штатів. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити ці, це відео і абсолютно всі відео, які ще будуть виходити. І давайте з вами до новин. Зіркою наших з вами новин сьогодні стає принц Ендрю. Хотілося би Кейт, красива сукня, тіара, але ні, принц Ендрю та, на жаль, страшенний-страшенний скандал. Не розказати про нього я фізично не можу, але я в шоці абсолютному. Стало відомо, що близький довірений принца Ендрю – це китайський шпигун, якому заборонили в'їзд до Великобританії після розслідування Мі п'ять. Передбачуваний агент був настільки близький до принца Ендрю, що двічі відвідував Букінгемський палац, а також у Сент-Джеймський палац і навіть був у Віндзорському замку. Він навіть уповноважений діяти від імені принца Ендрю для пошуку інвесторів в Китаї. Що про нього точно відомо на сьогодні? На перший погляд, він був успішним бізнес-консультантом, який консультував великі компанії Макларен, фармацевтичний гігант джі ес кей, і за лаштунками він торгував секретами. Підприємець, який народився і отримав освіту в Китаї, відомий на сьогодні як ейч шість, ейч шість. З юридичних причин його ім'я не розкривається. Він почав свою кар'єру як державний службовець. У дві тисячі другому році, у віці двадцяти восьми років, він переїхав до Великобританії і намагався просунути свою кар'єру. Після року вивчення англійської мови він отримав ступінь магістра з державного управління політики в університеті Йорка. Неясно, коли він, як стверджується, потрапив під контроль Комуністичної партії Китаю, але в якийсь момент він відмовився повертатися додому в Китай і залишився у Сполученому Королівстві. Він вирішив продовжувати свою кар'єру в Британії. У віці тридцяти одного року він заснував компанію в Лондоні, яка спочатку надавала туристичні послуги, а потім переросла в інші сфери. І ці послуги тепер же включили бізнес-консультації. Проводячи свій час між Китаєм і Великобританією, бізнесмен прагнув подолати, як він сам казав, прірву між двома країнами. Насправді він просто був звичайним китайським шпигуном. Він багато консультував найбільші компанії Британії щодо їхніх справ на Далекому Сході. Крім того, саме він допомагав Макларен запускати в Пекіні свої ем, нові автівки високого класу і пропонував величезному фармацевтичному гіганту джі ес кей стратегічний аналіз. Наразі невідомо, як і коли цей ейч шість вперше з'явився в кругу, скажімо так, герцога Йоркського, і коли вони взагалі почали говорити про ділові можливості в Китаї. Але Міністерство внутрішніх справ повідомило, що стосунки мали прихований і таємний елемент. Незабаром колишній держслужбовець став взагалі одним з найближчих наставників принца Ендрю. Ймовірно, цей друг повертався до Китаю, отримував інструкції, як йому необхідно поводитися з принцем Ендрю, повертався і продовжував своє спілкування з ним. А також вже була опублікована заява від принца Ендрю, там сказано: принц Йоркський дослухався до порад уряду його величності і припинив усі контакти з особою після того, як було висловлено занепокоєння. Ох, ця фраза «висловлення занепокоєння». Тепер інсайдери кажуть, що король Чарльз дуже сподівається, що принц Ендрю не піде з ними на різдвяну проходку у Сандрингемі. Сара Фергюсон нещодавно дала інтерв'ю Sunday Times і розказала про те, що принц зараз дуже сумний. Він навіть не здогадувався про те, що цей чоловік може бути китайським шпигуном. Інший інсайдер припустив, що, можливо, принц Ендрю зараз захоче переїхати до Перської затоки. Чому саме туди? Швидше за все, люди саме цього регіону допомагали принцу Ендрю триматися на матеріальному плаву. Зараз взагалі почалася яка така історія, що люди почали вимагати продивитися банківські рахунки Ендрю, звідки він бере кошти, може взагалі завдяки цьому китайському шпигуну. Але так як він же не є членом королівської родини і грошей з родини не бере, то королю Чарльзу, м'яко кажучи, буде складно добитися від принца Ендрю подобного рішення. Але взагалі спостерігаємо далі, як розкрутиться ця історія. Мені від цієї новини прям сумно, тому що королева Єлизавета так сильно любила його, а виріс настільки складний чоловік. Ну, це ж не рівень книжку написати або на шоу піти. Це справжні кримінальні справи, справжні кримінальні впровадження, і це надзвичайно серйозні речі. А тим часом вийшов документальний фільм про поло від Меган та Гаррі, а точніше від Archewell Foundation. Тож вийшов цей документальний фільм десятого грудня. Якщо вам буде цікаво його подивитися, українського перекладу немає, але є українські субтитри. Там п'ять серій по сорок хвилин. Самого Гаррі і Меган можна побачити лише в останній п'ятій частині, і насправді там для Меган і Гаррі екранного часу, ну, хвилин десь п'ять-сім, тобто взагалі не дуже багато. Можна просто відкривати отак останню частину, відмотувати, і вони майже з самого початку цієї п'ятої серії будуть. А у нього там починається його частина з діалогу з батьком, чий син також займається поло, і вони говорять про те, чи складно грати проти рідного сина.
А той сказав, що особливо погано, якщо ти йому програєш, в тому плані, що <laughs> може бути соромно перед власним, перед власним сином. Далі принц Гаррі бере участь у благодійному матчі, і в цій частині також можна побачити Меган і почути, що вона говорить іспанською абсолютно вільно. У цьому епізоді також був такий милий момент. Один з учасників питає у Меган, чи говорить Гаррі також іспанською. І вона така: так, так, говорить. І Гаррі такий: ні, ти ж знаєш, що я не знаю. Ну зовсім трошки, ну пару слів. Сукня на Меган, не знаю, наче подобається, наче ні, швидше за все ні. Але ви знаєте, що я не дуже люблю оці трикутники, але вона любить, носить. Але дуже вдалий колір, як на мене, сукня за вісімсот дванадцять доларів, це місцевий каліфорнійський бренд Хейлі Мерік. Сумочка Валентіно за дві з половиною тисячі фунтів. Не знаю, як сукня, але ці ноги, вони настільки тоненькі, як можна мати настільки худенькі ніжки, це дуже гарно. А, і в кінці можна побачити, де Меган і Гаррі, також з ними шматочок, Меган винесла кубок для Гаррі, і вони поцілувалися. Що цікаво, Меган і Гаррі ніяк не презентували, що у них вийшов цей проєкт. Вони ніде його не рекламували, не інформували пресу про проєкт взагалі. Для мене це було неочікувано, бо вони ж навіть самі там трішечки знялися. Виконавчий продюсер Мілош Балач спілкувався з People, не Меган та Гаррі. Але він не має такої ваги. Він, звичайно, хвалив пару за їх практичний підхід до спортивної документації, те, що у них дійсно було якесь своє е, специфічне бачення, про те, що принц Гаррі, звичайно, знає цей спорт зсередині і ззовні. Але цей фільм не вийшов в топ десять, в принципі, в жодній країні, ані в якихось країнах Латинської Америки, ні в Штатах, ні в, ніде, в принципі, на жаль. Е, можливо, всю цю ситуацію покращить той факт, що ми ще очікуємо від Меган її кулінарне шоу, щоб врятувати всю цю ситуацію. Тому що American Riviera Orchard разом з фільмом від Netflix вийде все ж таки в двадцять п'ятому році, і багато експертів кажуть, що двадцять п'ятий рік може стати надважливим для кар'єри Меган Маркл. Через такі не найкращі показники цього шоу почали знову писати про те, що контракт Меган і Гаррі з Netflix може бути під ударом. Сам контракт і так, і так був підписаний до дві тисячі двадцять п'ятого року. Питання тільки в тому, чи буде Netflix продовжувати далі їх контракт. Скажімо так, популярність їх шоу, вони якось специфічно це зробили, бо вони пішли від найкращого до найслабшого. Об'єктивно, їх фільм «Меган та Гаррі» мав надзвичайний успіх, він потрапив в топ десять, викликав багато дискусій, набрали мільйони переглядів. Але кожне наступне шоу, воно було слабкіше, слабкіше і слабкіше. Це не те, що воно там щось погане, але, наприклад, серія про поло, вона доволі нішева, не настільки на масового глядача.
І знову ж таки, буде оце шоу Меган в двадцять п'ятому році. І, можливо, дуже багато чого залежить від нього. Наскільки воно буде особисте, якщо воно буде в стилі Тіг, то це був її блог до королівської родини, то все може бути. Може, Netflix і захоче з ними підписати там на другий сезон для того, щоб зняти лише ось це відео. Але абсолютно невідомо, як зараз взагалі будуть відбуватися всі ці речі з контрактом. І все ж таки Netflix підписали не дуже стандартний контракт з Меган і Гаррі. Це великий контракт на дуже велику суму коштів – вісімдесят мільйонів доларів. Вони явно очікували те, що кожне шоу буде просто в топах. А по суті вони могли заплатити набагато менше і зробити акцент там на цьому фільмі Меган і Гаррі і на кулінарному шоу Меган. Але знову ж таки подивимося, наскільки воно зайде, які у цього шоу з Меган будуть рейтинги. Насправді зараз на карті абсолютно всі ставки йдуть саме на це шоу Меган, тому що не було жодної, не було жодної взагалі статті чи слів від Netflix, що вони планують там продовжувати, наприклад, шоу про Invictus, жодного слова про шоу Поло, що воно буде також отримувати наступний сезон. Але якщо, наприклад, зіграє реально ця карта з її кулінарним шоу, то, можливо, тоді цей контракт буде подовжено. Але дуже навряд на вісімдесят мільйонів знову. До речі, до речі, цього тижня принц Гаррі з'явився в шапці Санта-Клаусу на онлайн-зустрічі Scotty Little Soldiers. Це дітки, ми вже обговорювали якось їх офлайн-зустріч у Лондоні. Це дітки, в яких батьки або один з батьків загинули під час бойових дій британської армії. Він є патроном цієї організації вже багато-багато років. А Меган тим часом сама з'явилася на бейбі-шауері Саманти Стоун. І просто рубрика «Неймовірні історії з інтернету». Співробітниця, саме домогосподарка з Букінгемського палацу, домробітниця з Букінгемського палацу, була заарештована через спробу напасти на співробітника бару неподалік від палацу. Вважається, близько п'ятдесяти робітників палацу зустрілися після чергової різдвяної вечірки, щоб разом випити, відпочити, і дівчина двадцяти чотирьох років, швидше за все через алкогольне сп'яніння, спробувала побити бармена і витягти його з бару. Сам палац сказав, що вони будуть проводити жорсткі дисциплінарні міри, як тільки проведуть самі своє розслідування. Але ось такі новини від співробітників палацу. Пам'ятаєте, ми якось з вами вже говорили, що є чутки про те, що у Чарльза його особистий секретар йде на пенсію. Так ось, це правда. Тому у команді короля Чарльза нове призначення. Високопоставлений дипломат Лео Райкфорд зараз є заступником голови місії в Парижі. Він був призначений особистим секретарем монарха. Це одна з найвищих взагалі посад в королівській родині. Його роль такого сторожа дозволить йому консультувати суверена щодо його громадської роботи і приватних сімейних питань.
Саме тоді казали, що, можливо, якщо у короля зміниться його секретар, то їх стосунки з Гаррі може покращаться. У суботу ми вже бачили цього нового секретаря з принцем Вільямом у Парижі. Саме він організовував його зустріч з обраним президентом США Дональдом Трампом. Виявляється, секретар дуже цікавий сам по собі. Пан Райкрофт одружений на шановній Флорі Астор, зведеній сестрі Саманти Кемерон, дружини колишнього прем'єр-міністра Девіда Кемерона. А раніше цього року Татлер називали їх в своєму індексі соціальної влади двадцять четвертого року десяткою найвпливовіших людей взагалі в країні. Династія Асторів дуже цікава. Дві сестри, вони мають спільну матір, леді Анабель Астор. Вона виконавчий директор елітної фірми інтер'єрів Ока. Колись ця компанія була однією з найбагатших взагалі у Сполучених Штатах. І взагалі вона одна з найбагатших сімей Сполучених Штатів. Їх статки колись ґрунтувалися на торгівлі хутром, а потім на нерухомості Манхеттена. Через племінника Уільяма вони відкрили у Великобританії філіал і купили два величезних заміських будинки. Райкрофти мають приголомшивий гарний сімейний будинок сімнадцятого століття у виноробному регіоні Франції. І також вони мають трьох дітей, двоє дівчат, один хлопчик. Нещодавно в одному з інтерв'ю Флора сказала, що вона є кваліфікованим гемологом і приватним ювеліром з майстерні Хаттон Гарден. І вона дуже-дуже сором'язлива людина, і вона найзакритіша, напевно, з усього клану Асторів, але доволі цікава жінка. А Райкрофт сам отримав освіту у Оксфорді, і багато хто вважає його розумним, великим гравцем. І вважається, що його будуть сприймати як дуже важливе призначення для короля. Взагалі він приєднався до дипломатичної служби в дві тисячі дев'ятому році, обіймав посаду директора Є С, керівника стратегічного виходу з Є С, юридичного радника прем'єр-міністра на Даунінг-стріт, керівника міжнародного права і прав Є С. Взагалі офіційно він не почне працювати раніше, ніж першого лютого, але відомо, що він вже проводить багато часу з королівським домом, щоб забезпечити таку плавну передачу в такий вирішальний час для короля, який з наступного року розпочинає таку повну програму міжнародних подорожей. Отак от, отаке нове призначення. Ну, подивимося, чи збудеться друга частина тодішнього передбачення. Перша вже збулася, що буде змінюватися секретар. А чи покращаться від цього стосунки у короля та Гаррі? До речі, принц Вільям цього тижня був на вечері з солдатами та їх родинами. Він поділився, що на Різдво в Сандрингемі цього року їх буде приблизно сорок п'ять людей, і що Різдво – це завжди доволі шумно. Принц зізнався, що до великого дня залишилися лічені дні, але він взагалі не готовий. Прям так і сказав, чи готовий я до Різдва? Ні, ні в якому разі не готовий. До речі, про Різдво. Ну, тепер, після всієї цієї ситуації з принцем Ендрю і китайським шпигуном, вважається, що швидше за все Ендрю та Сари не буде. Ну, тобто вже ніби напівофіційна об'ява, що їх не буде в Сандрингемі. А нічого не відомо зараз про Євгенію. Ми вже пам'ятаємо, що в неї дилема між принцем Гаррі і королев, королем. Але стало цікаво, ви не повірите, хто буде. Буде син королеви. Неочікувано, правда? Його запросили. Том Паркер Боулс сам розказав про те, що він взагалі розлучений зі своєю дружиною і зазвичай з року в рік він проводив Різдво зі своєю колишньою дружиною і їх дітьми. А цього року його запросили до Каміли, Чарльза, до всіх інших, і він вирішив, що так цього року також буде у Сандрингемі, тому ми навіть його зможемо побачити на проходці. Знаєте, у кого ще виходить документальний фільм? У принцеси Євгенії. Вже тридцятого грудня цього року на ай ті ві вийде фільм Євгенії про її найбільшу пристрасть, а саме картини та мистецтво. У фільмі принцеса Євгенія і інші відомі люди обговорюють свої найулюбленіші картини і пояснюють, чому вони резонують з ними. Сам відгук від Національної галереї був про те, що ми надзвичайно раді отримати такий чудовий фільм про Національну галерею на двохсотий її день народження. Це справжнє різдвяне задоволення. А тим часом вийшла нова різдвяна листівка принцеси Анни. Вони разом з сером Тімоті Лоренсом на цьому зображенні. Уельські поки тримаються до останнього, вони ще свою листівку не показали. Я знімаю у вівторок, може на момент середи вже буде. Як тільки буде, я її покажу в своєму телеграм-каналі. А цікаво, мені дуже цікаво, яке вони оберуть фото. Меган та Гаррі також випустили свою листівку. Серед них є дуже миле фото, воно нове, там видно діток. Але коментатори в соцмережах сильно обурилися через те, що дітей видно тільки зі спини. А я скажу, не чорно-біле фото і вже непогано, але, звичайно, діти зі спини. Мені здається, ніколи, ніколи Меган та Гаррі в обличчя дітей не покажуть. <laughs> Може, після вісімнадцяти, не знаю, або якісь папараці їх нафоткають. Робочі виходи Royals, перед Різдвом їх було дуже і дуже багато. Каміла вигуляла свої красиві прикраси. Спочатку Каміла була на ланчі, як патрон королівської волонтерської служби. На ній було дуже цікаве намисто, перлове намисто герцогині Корнуельської, чотири лінії перлів з діамантовою застібкою. Взагалі Каміла любить перли, але колись це була брошка ще едвардіанської ери, і вона була викуплена швидше за все королем Чарльзом ще в двохтисячних роках і перероблена на це намисто.
В цей же день пізніше Каміла повернулася до Букінгемського палацу і зустрілася з королем. І там вони побували на спеціальному виступі хору дружин військових. Також цього ж тижня король провів інвеституру. Далі король відвідав цікавий захід. Компанія Apple разом з трастом короля розробила програми та майстер-класи по цифровим технологіям для молодих людей. І Чарльз відвідав цих людей. Чудова і тепла традиція Каміли, якій вже дев'ятнадцять років, також пройшла, звичайно, цього року, вона запросила діток з різних благодійних організацій, щоб прикрасити разом ялинку у Кларенс-хаусі. Така тепла, душевна традиція, гріє душу бачити, які щасливі дітки вони дивляться на королеву. Взагалі, королева стала патроном першої з цих організацій Хелен і Дуглас Хаус ще у дві тисячі сьомому році. І потім таку саму роль у дві тисячі сімнадцятому році отримала в благодійній організації чудових дітей. Тому дітки з цих двох організацій були на цьому заході. Гості сказали, що вона як добра бабуся, вона сама виносила дітям страви на стіл, допомагала вішати прикраси. Справді дуже добра, тепла така атмосфера. Ну, Каміли було цілих дві брошки. Одну ми добре знаємо з візиту японського імператора. Це брошка з сапфірів і діамантів, належить до особистої колекції королеви Каміли з дві тисячі шостого року. І меншу брошку ми також можемо впізнати, бо вже бачили її цього року у березні на маркеті. Менша брошка також з діамантів та сапфірів, і швидше за все це також особиста колекція Каміли. Просто людина, в якої величезна особиста колекція, мені здається, там просто, що в неї не так багато власних тіар, а от всяких брошок, підвісок, намист дуже багато. Здається, якщо дочекатися, коли розкриють абсолютно всі деталі її колекції, там буде взагалі не менша колекція, ніж була особиста колекція, напевно, навіть у Марії Текської. Також король відвідав організацію його королівського фонду. Чарльз створив цю організацію ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році для того, щоб в Хайгроув зробити зв'язки між людьми тіснішими і створити таке гармонійне суспільство для життя. Я взагалі, до речі, про цей захід спочатку дізналася не, навіть не з королівських соцмереж, а тому що я підписана на Лідію Мілен, одна з авторок колекції одягу для Карен Мілен. Вона такий красивий, елегантний реверанс робить перед королем. Мені сподобалося, що багато людей писали коментарі, що вона схожа на Кейт Мідлтон. Карен Мілен – це бренд британського одягу з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Там сталося якесь поглинання, тоді зник Карен Мілен як окремий бренд, і в Україні були магазини, вони, магазини вони позникали. В принципі, в усьому світі, як я розумію, вони зараз представлені лише онлайн. Але не знаю, може у Великобританії представлені магазини. Оцього я не зрозуміла. До речі, дуже часто вважаю, що Лідія Мілен, вона якось кровно пов'язана з Карен Міллен, але ні, у них просто однакове прізвище, але вони ніяк не пов'язані в плані там кровних якихось зв'язків. Вона просто створювала одну з колекцій для Карен Міллен у дві тисячі двадцять першому році. Тим часом принц Едвард був в Белфасті, Північна Ірландія, і відвідав організацію, яка підтримує в Різдво діток, яким потрібні особисті речі, шкільні якісь речі, зошити, а також просто іграшки і, звичайно, різдвяні подарунки для цих дітей. Тим часом Софія Единбурзька була на заходах по підтримці людей з різними вадами. На цьому заході люди малюють, печуть пироги, чого тільки разом не роблять, тому ми з вами отримали порцію класних фоток з Софі. Герцогиня Глостерська цього тижня відвідала п'ятнадцятиліття організації, яка займається пошуками зниклих людей. Вона є патроном цієї організації. І, звичайно, роял вихід був у принцеси Анни. Вона відкрила новий технологічний простір для компанії Сафран. Мені стало цікаво. Майже завжди на всіх фото, на всіх її виходах у принцеси Анни завжди є сумочка в руках. Якщо роздивитися фото Софі чи Каміли, сумочки немає. От мені цікаво, де вони тримають свої особисті речі. Або, можливо, вони їх там десь складають і залишають. Але дуже цікаво, що Анна, вона майже завжди на фотографіях. І в Канаді вона була, в неї сумочка висить, і тут в неї на всіх фотографіях сумочка висить. Цікавий такий аспект. А на цій добрій, майже вже різдвяній ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося з вами вже в цю суботу. Будемо обговорювати ми всі зустрічі королеви Єлизавети з усіма президентами США. Тому гарного вам дня і побачимося!